І знову всім доброго ранку. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. На годиннику 6.40. Ось ранок ми вже з вами в дорозі. Вирушаємо на ранкову прогулку, а за одне підемо, пошукаємо якихось грибочків, поки ще є можливість щось знайти, йдемо шукати. Гриби попадають періодично по декілька штук білих можна знайти. А інколи можна і, і корзину накосити. Буквально декілька походів назад набрали гарних молодих цілу корзину. От. Останній раз я був, це було вчора, то трохи значно менше, але білі були доволі непогані. Як можете бачити, от. Вже соя не зелена, бо глядачі хочуть море зелене побачити сої, але вона вже от що спека зробила за декілька днів. Починає згортатися, жовтіти. Ну, Всьому свій час. От. Сонце, вже дивіться де. Підтягаються потроху хмари. От. Ну, Мені здається, погода буде сьогодні. Знову спека, жарко, душно. Дощу синоптики не передають. Під ногами дуже сухо, ось на порох. дивіться, Бачите, ось В шортах в тапочках, бо дуже душно. дуже. Ну що, а ми сьогодні будемо сподіватися на чудову рибалку. Що там нам фортуна підкине, не знаю, бо рибалка це є ще той азарт. Тут можна і виграти, а можна і програти. Можна прийти вдома ні з чим. Ну, тому вона й така і цікава. Ну, все, йдемо. Йдемо дивитися, що на нас сьогодні чекає. А ви завжди підтримуйте нас, підписуйте, ставте подобайки, бо це дуже зараз потрібно для того, щоб розвивати наш україномовний контент. Ну все, глядачі, зустрінемося в лісі, йдемо працювати. Так, переходжу я в інший ліс глядачі біля самої траси, де ось асфальт по лісі, бачите. А тут, дивіться, що зазирає. Попри дорогу, саме якісь такі. А Я ж такі грибів не бачу. Подивіться, яка класна. От бачите, цей має там зверху таку щитку. Ти перший раз бачу. Хто знає, пишіть що а Ми йдемо далі. Ну класно, класно. А де там ошеїли? Молоденькі там зазирає. Самі біля дороги самої. Ось на вході цю молоду березену. От дорога йде. Розділяє два лісочка. А вони тут такі повиростали. Перший раз я таке тут надибаю. Інтересно. Хто знає обов'язково напишіть. Я б тому сам буду це в гуглі. Ось продовжуйте далі, по цій дорозі, і нам знову попадають ці гриби, такі самі, як на вході. Бачите. Ну явно гриб, напевно, не істівний, Мені здається. І от такий стрьомний вигляд. І ще цього така. Не знаю, що це таке мушкатка. Ось такими купами, дивіться, скільки О. наростає. І не дуже приємно пахне такий йдемо далі о, я тільки пустився йти далі Я тільки пустився йти далі бачите там може ті гриби що він тільки що показав я два кроки а там от що зазирає тут вже гриву по скидав на купу. такі гарні гриби Вони є і в них. У нас кажуть на них ось, Ще такий один. Але він вже, мабуть, червивий і ще такий один. Ну. Ця шапка добра. Ага. Ну, цього ми зараз тут лишимо. назад заберемо. Тут хтось жарив. ось, Але це ще було вчора, бо видно, що гриб вже скрутився, зніївся ніякий. Ну, цього ми заберемо такий красивий. йдемо далі. Йдемо пробувати щось збирати. Сьогодні пішов трошки іншим боком. Цікавить мене одна місцина. Ось, бо вчора ми були в буках, грибочок пішов непоганий. Ну, Звісно, ми ще сьогодні знов повернемо туди. Але пізніше. Перше я піду перевірю одні місця, а потім вже так по дорозі завітаємо і в буковий ліс. Так, погода у нас гарна. Так що сподіваюся, сьогодні нам знову щось фортане. Вчора набрали, так що вартує йти збирати. Гриби такої собі середньої якості. Ось по дорозі якісь грибочки нам попадають такі. Непонятні нарости якісь як я так зрозумів ще я хочу подивитися чи часом немає червоняка ось. бачите пішов спеціально на такі березини але спочатку я хочу піти подивитися за білим рибом а потім ми ще підемо сюди краєм звісно сюди всередину в середину лізти не буду піду краєм якщо є то тоді може і підемо всередину Ну дивимося, дивимося, що на нас сьогодні чекає. От, я повернув на своє перше місце на сьогодні. Я вже глядачі, не дурно повернув. Тільки що ось підняв козарка недалеко. Вже не знімав. А тут -ка. декілька кроків і є у нас перший білий. Ось такий починає наш сьогоднішній збір. Гарний білячок. Красень, ну, красень. Сам. Ну, поки що не бачу годин, але гарний. Чистимо, йдемо далі. думаю що сьогодні вже ножик взяв, сьогодні вже буде легше. Вчора трохи було взагалі паскудно. Гриби поки доніс. Важко б тому вдома чистити, вони в болото обмашується. Краще чистити їх зразу в лісі. Ось такий, йдемо далі. Так, я тільки цього почистив. Зібрався йти геть. Лешень пустився тому. А тому зазирає. Собі маєш. А він тому зазирає. То непоганий. Дивіться, який гарний білий. Ще один нам попав. Буквально в декілька кроків. О! Ось такий молоденький, тверденький. Ну Цей має бути добре. Ну, Цей перед цим ніжка конька. червива. Ну, щось повибираємо, сушити, звісно. Так. Гриба ми не будемо розкидати. Оцей має бути гарний. Зараз я почищу, покажу вам. Так, почистив глядачі. такий собі. Має бути майже більш добрий, але бачу пару дирок є. А те, що я кажу, вчора чистив гриб, пішов не дуже важний. Не дуже важний. Пару днів назад гриб був набагато кращий. Половину добре, а може і більше треба буде викидати. Червивий трохи, а то що хотіти, як то так степліло. Ну все, йдемо далі, ще один попок. Йдемо шукати далі, може десь є. Так. Наступне місце. Лише їм підійшов і одразу замітив двох. Зразу є два. Непогано. От. Один Тут такий. Молодий. Ось такий лишаємо той там далі зазирає, там такий непоганий. Вот він там білячок О, десь канога. Ти бачиш? Тільки гляньте. А він тут такий зарився Так. Два. Нема більше. Ну два. Добре. Зараз я що знайду ключ. Мені я казав, що знайду. Всього тримаєш в руках. Іду вище, там ось. шапка зазирає. Так а вище від цього. Ух блін. блин. Тут був гриппи, подивіться. Він повністю червивий. Нічого з нього немає. От тобі маєш. А такий відгляд здалека. Шкода. Ми не наш йдемо далі. Йдемо далі. Пару кроків від того, що я лишив. Тому замітив ще одного. така тенденція. Хоч камера тут не включає. Цьому місці. Он такий, теж такий. Тракувати, бачите, що спека з ним робить. Не дала йому розвинутися. Вибився і зразу затягнувся. Ну що, далі а ти глянь. А ви гляньте тому, як я пішов далі, бачите? Повернувся. А він тому, а я йшов, що догори його взагалі не бачив. Ось кошик там ось стоїть, бачите. Я там підняв першого, стоїть, там другого, там вищий третього, там у четвертого. Вертаєш назад, а самого більшого двіцького я пропустив. А це пішов, що це тримає двох руках. Це пішов. Який Здоровенний. Коли вони тільки встигли повиростати, вчора були у буках, а там тільки починають лізти, вже такі здорові.

Тут по дорозі нам попадає ще один. Ось такий. і знову молоденький. от. Є, бачите, і більший попадає, але є і молодий, гарний. Йдемо далі. Вийшли трохи з вами лісу. І є наступний. Опять такий немалий вже. Доволі непоганий. Ось такий. Моментом росту. Ось, він трошки підпрівали. Тіше загальне ми нормальні, забираємо. Але сьогодні вже які попадають. Більше таких більшеньких. Дуже парку в лісі. Вже... Декілька днів гри просто махом. Йдемо далі. Кого я бачу? Та ти що? Кого я там бачу? Я одразу не повірив. А то він. Дивіться, хто тут у нас. Опа. А тут у нас червоний Червоняк. Я ще вчував собі і думав, що вони сліду ці і ці можуть полізти. Ну а де тут вже починається? Не знаю чи є ще, але ну, один є. Бедемо дві може, десь ще один знайдемо. далі за міту тому. одна пара солі. Тому далі інша. Та, а тут побачив ось такого. Ось такого гарного біляка. Знімав вам показував парасолі. От. І нечайно виключив камеру. Думаю, що я знімаю, так все вам розказую. Потім подивися. Гриба вирвав, нічого вам не показав, не зазняв. Вже показую такого другим записом. Ось такого ми знайшли. Ще одного файного. Гриб попадається, десь там, десь там, але весь такий більший. От. Вчора там, де ми були, значно було краще. О, не знаю, може ще зараз трохи допоклучишся. підемо знову на ті місця, хоч трохи там якісь пару ще молодих знайдемо. Хоч то вже так пізно. Але ще може щось десь це лишило. Так, так що тут пару хвилин подивлюся, йдемо туди пробувати. Бачу знов класно. Там такий гарний зазирає, всім треба обійти до нього. От. Недалеко ріс від того. Оцей ну, дуже гарний. Ну, красунчик ось який. Зараз покажу ближче. Ну, такий виглядає на ну, десяточку. Запидися ближче. О, такий файний. Не що казати, гарний. Ну це гарний. Так, ти сам. Не бачу я більше. Не бачу. Ну що, йдемо далі. Йдемо напевно, що зараз другий ліс. Наступний маємо такий гриб. Ось такий козач. За цим ми був, знайшли одного червоного. Ну, більше я не знаходив. Пішов тепер ось по працю березну. Але теж не бачу червоних, попав ось такий один. Та берем, йдемо далі. Недалеко від того є ще два. Ще два попадає. вже ну, жидкий. Ніякий, віджив своє. Хай лишається, але цей гарний. Молоденький. На цього, звісно, ми глянемо. Йдемо далі. Йдемо далі. І є ось такий гриб. Ось такий молодий. Угу. Так, ще таке. Два. Ось. Молоденький. Але п'ять жуків його з'їв. Такий нам залишає. Один. Ну один що робити? Оглядемо далі. О, там девісь гарна. Ти тільки глянь на неї. Там така гарна. Чудова голубінька. Ну просто. Екземплярчик ще той. Угу, Файна. Так, небе чисто. Зараз ми до неї глянемо, звісно. Йдемо, дивиться. Ух ти, дивись, що там. А там що через дорогу. Як я зразу не замітив. Так, це стане. Таму через дорогу дивись, який. І тільки гляньте. Подивіться на нього. Оце красунчик. Нормально. Замітив голубінку. його навіть не а він тут такий. Ох ти ж. Оце біля За ним ще був малий. лежить чисто все. Нухана. Ну такий. добротний Сам. Більше не бачу поки що, ну файний. Файний біля розтопний. Такі два гриба нам попало. Нормально. Я ще походив, тут покрутився. І недалеко від того більшого Знайшов. Я так меншого. Ось такого. Такий менший був. Тому що не зразу ми його замітили. Ось такий молоденький бівий. Йдемо далі. Ой. Фух, чим далі в лісі, чим довше в лісі, все важче тут бути. Знову спека, сонце. Козина у нас майже повна, верха вже мало щось лишило. Гриб великий, скоро збирається. І попав на ще такий невеличкий. Зараз я вже знаходжуся в тому лісі, де ми були з вами вчора. Сюди йти не буду, так понезіграв. Перебіжу. Ще один. що вдасться знайти. те забираємо. От. варто, будемо чекати в дом, не довго не буду. И є, тому ще один. Ще один. Файний білячок. Нам попадає. Ось який. Ото Ага. І опять великий. Ось такий добротний. Так, там вже замітив ще якогось гриба. Так, це у нас така велика здорова голубінка. Ну і напевно вже так я подумав одразу амбус. Ну, я за ним не йшов. Набула рядом біля цього, вже вирішив глянути. Ну такий риб файний йдемо далі. Так, пішли ми далі. Ще походив я тут пару хвилин. Нічки далі не попадає. Зараз я ще сюди по придоробку йду. Що знайду, то забираю. Гриби вже кинув гурдзак. Корзина у нас майже бачили собі, майже повна. Ще б, може, знайшов якихось 7-8 білих. Би набрав то верха. А я вже не маю охоти ходити. О, третій хіба в інший ліс. Тут я вже більше нічого не бачу. Так доволі нормально повезло. Я вибіг суто за цього місця. Дорогою нам попадали, бачили які гриби, всякі різноманітні. Зараз ще піду в долину попасом, ще позбираю те, що полишав. Там я нагадаю лишив ще сироїшки, лишив я от, там ще в іншому лісі. Та я то позабираюся та й досить. 7.45 ми вже з вами закінчили збір. Трохи пізнувати, я збір ще того вкластися в годину. от. Але вже як вийшло, так вийшло. Поки додому і буде 9. Я думаю, що десь пару хвилин, 10 по 8 я вже буду вдома. Ну, Трохи не вклався. ну, Така собі була в нас сьогодні ранкова прогулянка з понеділка. от. Тому має доволі непогано, за годину часу. Бачили, скільки ми полювали грибочки. 6.40, я ще був з вами на стадіоні. Ось. За скільки це виходить. Е... Трохи більше години ось тако. Сьогодні далеко не йшов, походив ось тако недалеко від села, але я пішов суто в ці дуби. Розрахунку на те, що, може, тут пішов якийсь білий. І я не прогадав. Правда, вони вже такі трохи старкуваті, ну і такі підуть. Головне, що я їх зібрав, щоб вони не пропали. Бо вони були б там пропали, бо туди ніхто не ходить. Собто, я один такий, що знаю, що вони там ростуть, наростають, десь колись підбіжу і заберу. От. Але вони там не кожного дня є. Але я так зрозумів, якщо всюди пішов, попука, то значить і там скочить. А це я поставив ставку і ризикнув, і не прогадав, як бачите. Ну все, любі друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній похід ранково прогулінку лісом, збір грибів. Ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Добре, все буде Україна. Бережіть себе, своїх близьких. Ми з вами зустрінемося на наступних рибалках. Папа, глядачі!